Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Радник президента США з національної безпеки Майкл Волц заявив, що в рамках угоди про завершення війни Україна може втратити території в обмін на майбутні гарантії безпеки, майбутній статус України. Ведуча в ефірі B B C News спитала у радника Трампа про можливі контури угоди стосовно завершення війни, уточнивши, чи буде вона передбачати втрату Україною території в значній мірі заселених вихідцями з Росії. Волц на це відповів, що йдеться про елементи майбутньої угоди, які обговорювалися і у дві тисячі двадцять другому році, і навіть раніше. Йтиметься про свого роду територію в обмін на майбутні гарантії безпеки, майбутній статус України, зазначив він. Волц не уточнив, якими саме можуть бути ці гарантії безпеки, але нагадав про позицію адміністрації Трампа, згідно з якою вступ України в НАТО є дуже малоймовірним. Ведуча уточнила, чи означає це, що Росія отримає території на сході України та Крим, хоча саме вона і здійснила вторгнення в Україну. Ми повинні запитати себе, чи відповідає це нашим національним інтересам, чи реалістично це. Ми говорили про це і з європейцями, і з українцями. Чи збираємося ми вигнати кожного росіянина з кожного сантиметра української землі, включно з Кримом, відповів радник президента США.